Знову і знову ми й інші телеканали України закликаємо учасників мітингів, акцій протестів та й загалом всіх не чіпати журналістів, коли вони працюють. Але ні, вже майже півроку, починаючи з мітингів на Майдані Незалежності, журналістів б'ють, трощать апаратуру та навіть убивають. Зараз гарячою точкою для представників преси став схід України. Практично кожного дня на журналістів нападають агресивні люди. У Донецьку біля будівлі захопленої сепаратистами облдержадміністрації невідомі напали на знімальну групу польського телеканалу TVP. За словами кореспондентки каналу, до них підійшов чоловік з палкою та став кричати. Потім кинувся до оператора та вимагав віддати камеру. На щастя, агресивного чоловіка вдалося заспокоїти. Журналістка додала, що час від часу їх обзивали бандерівцями та фашистами. У Слов'янську журналіста Сергія Лефтера взагалі викрали. Про це повідомляють його колеги з фонду «Відкритий діалог». За їхніми словами, Сергій приїхав у Слов'янськ, аби просто спостерігати за ситуацією. Там його схопили сепаратисти, сказали, що він член правого сектору та шпигун. Фонд «Відкритий діалог» уже звернувся до представників ООН і ОБСЄ з проханням визнати, що у викраденні українського журналіста винні представники Російської Федерації.